Зустрічаються два століття, так? Два століття, і тому така є символіка. Як думаєте, з якого матеріалу побудовані ці атланти? Є варіанти у вас, припущення? Ну, як би камінь, бетон, воно би напрягало стіни, бо тяжкі, так?
Ні.
Вони дуже, вони дуже легенькі, це є бляха, це є гальванопластика.
Не, не известняк?
Цинкова бляха, пуста всередині, дуже легенька, ніяких проблем немає, затинкована як камінь, тішить око, це є головне. Ви кожен свою вільну територію, щоб ніхто там не заважав, коли ти хочеш поговорити на балкончику. Знову дрібниці, але важливі дрібниці. Було два в'їзди, бачите, в'їзд і виїзд, і виїзд. Карета ніколи тут не зупинялася, вона заїжджала до подвір'я. Для чого? Ну, перш за все, щоб не попасти під дощ, під вітер, але головне під заздрісні очі обивателя. Очі не бачать, серце не болить, і тому така була дрібниця, але помилка дрібниця. Ну і ви знаєте, еліта, щоб просто в центрі життя еліта обрала свій клуб, де вони могли проводити час і збиратися, так? І еліта, ви знаєте, має можливості бачити все, подорожувати, і людей еліти дуже тяжко чимось здивувати. І оцей парк дивував, реально дивував, бо така оздоба є унікальна, неповторна, і в цьому палаці. Так? Ми зараз маємо можливість побачити це.